Привіт, мої маленькі! Я дуже рада бачити на нашому з вами занятті. Сьогодні у нас особливий день. Ми вирушаємо у кольорову подорож до світу квітів. А чи бачили ви квіти? Які квіти ви бачили навесні? Молодці! Квіти бувають різних кольору, розміру і мають чудовий аромат. Вони ростуть у садах, на лугах, біля дому. А ще їх можна зробити своїми руками. Сьогодні ми з вами будемо справжніми майстрами, будуємо, конструюємо квіти. Для цього нам знадобиться ваша уява, трішки паперу і хороший настрій. Тож приготуйте всі необхідні матеріали, і ми розпочинаємо нашу творчу подорож. Нам знадобиться два кольори: зелений та у мене це рожевий. Рожевий ми складаємо у трикутник. Ось так. Так. І ще раз. Тепер беремо оці краєчки, загинаємо до середини. Ось таким чином. Перегортаємо і ці краєчки трішки загинаємо. Ось так. Тепер беремо зелений колір, згинаємо так само. Ось так. І тепер беремо ці краєчки і загинаємо. Ось так. Зігнули, перегортаємо і ось ці краєчки теж загинаємо. Ось так. Ось так. Перегортаємо і згинаємо ось ці тепер до середини. Тепер ось так робимо. Згинаємо ось так. Ось так трішечки. Беремо нашу квіточку, трішки зрізаємо кінчик, ось так розпрямляємо.
І одягаємо її ось сюди. Ось така квітка у мене вийшла. А я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте!